Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ключові висновки. Кремль продовжує використовувати питання, не пов'язані з війною в Україні, щоб змусити адміністрацію Трампа поступитися вимогам Росії щодо України. Повідомлення інсайдерів продовжують демонструвати, що Росія намагається зобразити себе перед зовнішньою аудиторією, аудиторією як охочого переговірника, щоб отримати контроль над усією Донецькою областю дипломатичним шляхом. Генеральний директор SpaceX Ілон Маск обмежив роботу супутникових терміналів Starlink в Україні, щоб протидіяти використання Росією Starlink на безпілотниках. Росія нарощує військову інфраструктуру поблизу фінського кордону, ймовірно, в рамках ширших зусиль щодо військової експансії, спрямованих на підготовку російських сил до потенційного майбутнього конфлікту з НАТО. Фінська національна телекомпанія Yellow опублікувала супутникові знімки, зроблені в період з червня дві тисячі двадцять четвертого року по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, на яких видно російське будівництво на військовій базі «Рибка» в Петрозаводську, Республіка Карелія, приблизно за сто сімдесят п'ять кілометрів від фінського кордону. Єлоу повідомила, що гарнізонна територія радянських часів була здебільшо покинута з початку двохтисячних років, але сорок четвертий армійський корпус використовуватиме базу.
Єлоу повідомила, що на військовій базі «Рибка» вже є велика авіабаза та склад обладнання. І Єлоу повідомила, що супутникові знімки за травень та серпень дві тисячі двадцять п'ятого року показують, що Росія також будує нове військове містечко в Кандалашкі, Мурманська область, приблизно за сто п'ятнадцять кілометрів від фінського кордону, для гарнізону Лупче-Савіно, який Росія почала будувати взимку дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, для нової артилерійської бригади та інженерної бригади. Раніше Інститут вивчення війни повідомляв про розширення іншої російської військової інфраструктури вздовж кордону з Фінляндією. Росія реструктуризувала Західний військовий округ У В В О та Московський військовий округ у дві тисячі двадцять четвертому році, ймовірно, для покращення стратегічного командування Росії вздовж її північного кордону та для протистояння НАТО вздовж фінського кордону. Російське військове командування також сформувало сорок четвертий А К У В В О у дві тисячі двадцять четвертому році в рамках цих зусиль. Російські чиновники, включаючи президента Росії Путіна, раніше безпосередньо погрожували Фінляндії, зокрема застосовуючи формулювання, які Росія використовувала для хибного виправдання своїх вторгнень до України у Фінляндію. Схоже, що Білорусь збільшує кількість та частоту вторгнень білоруських повітряних куль у повітряний простір Польщі та Литви. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що Білорусь запускала повітряно-подібні об'єкти в простір, в повітряний простір Польщі в ніч з тридцять першого січня на перше лютого і зазначило, що повітряні кульки мали на меті розвідку та перевірку реакції польської протиповітряної оборони.
Білорусь запускала повітряно-подібні об'єкти в повітряний простір Польщі тричі за останні чотири дні з сьомого січня, а Литва повідомила про рекордну кількість сорок дві білоруські повітряні кульки у своєму повітряному просторі в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме січня. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія де-факто анексувала Білорусь і Росія, ймовірно, використовує вторгнення в повітряний простір Польщі та Литви з Білорусі в рамках своїх зусиль нульової фази, фази створення інформаційних та психологічних умов для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. першого лютого кілька неідентифікованих безпілотників пролетіли над німецькою військовою інфраструктурою. Німецьке видання Білд повідомило першого лютого, що приблизно двадцять три дрони пролетіли над військовим аеродромом Іммельман у Нижній Саксонії, Німеччина, першого лютого. На момент написання цієї статті німецька влада не встановила особу, відповідальну за польоти дронів. Однак раніше німецька влада визначала Росію як можливу особу, відповідальну за польоти дронів над Німеччиною у дві тисячі двадцять п'ятому році. Російські війська здійснили серію ударів безпілотниками та ракетами по території України в ніч з тридцять першого січня на перше лютого. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дев'яносто безпілотників типу «Шахед», «Гербера», «Італмас» та інших типів, з яких близько шістдесяти були шахедами з напрямку міст Орел, Брянськ та Курськ, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Донецька у ніч з тридцять першого на перше січня на перше лютого.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сімдесят шість безпілотників і що чотирнадцять безпілотників вразили дев'ять місць, а фрагменти безпілотників впали у двох місцях. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по житловій та цивільній інфраструктурі в Чернігівській, Харківській та Запорізькій областях. першого лютого російські безпілотники вдарили по пологовому будинку та автобусу, що перевозив шахтарів, що призвело до значних жертв серед цивільного населення. Українські офіційні особи повідомили, що російські війська вдарили по пологовому будинку в місті Запоріжжя невказаними безпілотниками протягом дня першого лютого, спричинивши пожежу в приймальні гінекологічного відділення та поранивши щонайменше шістьох людей. Українські офіційні особи повідомили, що першого лютого російські війська також завдали удару по мінах, що належать найбільшій приватній енергетичній компанії України ДТЕК у Дніпропетровській області. Українські офіційні особи повідомили, що чотири безпілотники «Шахед» вдарили по автобусу ДТЕК, що перевозив шахтарів поблизу Тернівки, Дніпропетровська область, вбивши щонайменше дванадцять людей та поранивши щонайменше шістнадцять. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія надає пріоритет ударам по цивільному населенню, щоб продовжити свою давню кампанію з деморалізації українського населення. У ніч з тридцять першого на перше лютого українські війська продовжують атаки середньої дальності по військових об'єктах у тилу Росії.
Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по ремонтній базі невказаного російського інженерно-саперного полку поблизу Розівки, Запорізька область, на південний схід від Гуляйполя, приблизно за шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту. Українські війська нещодавно просунулися в районі Слов'янська. Українські війська нещодавно просунулися на Слов'янському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого січня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на сході Різниківки, на схід від Слов'янська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.